Одесса – это мой родной город. Я росла в нем. Там похоронен мой отец. Я провела там 10 лет своей профессиональной жизни, работая следователем прокуратуры города, а потом уже Генеральной прокуратуры. Я видела этот город на рассвете, ночью, днем, на привозе, в театре, где угодно. Я обожаю одесситов. Я считаю себя частью этого региона, этого города. Я знаю, что такое дорога на Рени.
Я могу под все подписаться.
Потому что у меня один из ключевых моих бандитов был Олег Ренийский, кличка, и на этой дороге мы наездили.
Ну, у вас и клиенты.
Да. Я хочу вам сказать, что президент, который прячется от своего народа за клеткой и боится вопросов подростка, это даже не комплекс, я не знаю, это есть такое хорошее слово украинское «меншовартість». Вот, наверное, да. И он собирается идти на второй срок. Люди, люди, думайте об этом. Президент не должен бояться вопросов ни подростков, ни мэтров, ни зубров. Он должен идти в народ и не должен прятаться за клеткой.
Що хотів додати? От подивіться, кого зараз, в принципі, арештовують. Вони арештовують, там постійно написано екс-чиновник, там екс-такий-то, екс-такий-то, екс-такий-то. Тобто із тих, хто зараз, можливо, є корупціонером, вони, ну, немає арештів. Арештовують, по суті, тих, хто вже колись там був помічений, і зараз просто їх показово зараз, ну, арештовують, щоб дійсно відволікти від чогось увагу. Але, на жаль, ну, ви сказали, що народ ну, не ведеться, народ дуже сильно ведеться, ну, більшість, скажімо так, людей, я не кажу, що всі ведуться, але більшість людей, на жаль, дуже сильно спостерігають і ведуться на те, що говорять більшість офіційних ЗМІ.
Дякую, Галина.
Я останніх 15 років своєї професійної діяльності займалася розслідуванням бандитизму і вбивств на замовлення. Тому в мене в провадженнях були надзвичайно величезні кримінальні справи, багатоепізодні, по 100, по 200 епізодів в одній справі. І, відповідно, на лаву підсудних сідало 15, 20, 25, 30 і так далі чоловік. Я не вважаю Матіоса професіоналом і не можу чути, коли він заявляє, що це безпрецедентна операція, що це 2003 рік. Затримуємо одномоментно в один день 17 чоловік, озброєних людей. І на цю операцію задіяно максимум 120-130 чоловік, можу помилитися, але сюди вже входять все – експерти, слідчі, конвой і так далі. І максимум 25 транспортних одиниць у вигляді там мікроавтобуса, автомобіля і так далі. Так от, що найстрашніше от в цій сьогоднішній спецоперації, що і Луценко, і Матіос, і Порошенко, роблячи отаку для всіх вас картинку, прекрасно знали, що цих людей ніхто не заарештує. Що це потім можна буде сказати, от ми зробили, ми привезли, ми потратили ресурси, 1700 чоловік були задіяні і 500 прокурорів, а от сякий такий суд взяв і повідпускав під заставу. Так от, шановні громадяни України, хочу вам сказати те, про що вам ніхто не хоче говорити. Суд тут абсолютно не до чого, кажу вам як фахівець, як юрист. Суд зобов'язаний, беручи під варту людину, це передбачає частина 3 статті 183 Кримінально-процесуального кодексу, визначити паралельно заставу. Крапка. Суд не вирішує, хочу чи не хочу. Він зобов'язаний це зробити. І якщо в людини є кошти, вона вносить заставу і виходить. Звісно, що у цих всіх корупціонерів, які мільярдами крали, звичайно, що в них буде на заставу. Три випадки виключення, в яких не приймається застава. Це коли злочин скоєно з застосуванням насилля або погрозою насилля, от один випадок. Другий випадок, коли загибель людей. І третій випадок, коли в рамках цього ж кримінального провадження до людини вже застосовувалася застава, а вона її порушила. Крапка. Це йде обман всіх тих, хто не розуміється на предметі. І тому тут стоїть шановний представник парламенту, який мав би за своєю суттю добитися своєю молодою командою антикорупціонерів і всіх решти, щоб норму про обов'язкове застосування застави скасували. Ларчик просто відкривається.